Доброго денечка. Дивіться, в мене отут в куточку я вам показувала відео. Отут була, відгородила ящиками. Вон вже всі вони тут. От, відгородила ящиками, насипала тирсу і поселила була курочок пухових. Зараз вже вчора до часу ночі мені хлопчик тут один робив кліточку, гляньте. Дивіться, здалеку покажу. Тут така колона. Від колони до тої стіни три метри. І так і вийшла клітка три метри. Зараз я трошки таку, о, приближу. Висота шістдесят сантиметрів, ширина сімдесят вісім сантиметрів. Це я не по своїй цій зробила, е, як сказати, це не я придумала такий розмір. Я придумала оце все і розказала хлопцю, як робити. Він вчора вже зробив і каже, я як до вас ішов, я поняття не мав, що треба робити. Я кажу, ну бачиш, вийшло і добре. Е, оцих курочок других, харківських, що я купляла, що я поселила їх в душовій кабіні на дві ночі, поки не зробилась клітка, це господар Руслан. Е, я його підказа-, попитала, він мені підказав, як краще, щоб була клітка. І сказала йому розміри, він сказав, дуже добре, дуже добре, для них більше не треба. От, отака вийшла. Бюджетний варіант, дерев'яний каркас, сітка впереді, сітка така сама зелена перегородки, і вверху така сітка. От, взаді, бачите, оця штука, вона така товста, і воно буде від стін держати тепло, щоб стіни не холодом до них не йшли. І підлога сітка теж один на один. Сіточка, бачите, о, щось, щось поганенько видно. Це видно через лампочки, слухайте. Це через лампочки, далі відходжу нормально. І зробила я перегородки, поселила дві сім'ї своїх. О, дивіться, показую, яка в них тут, яке в них тут життя. От. Е, водичка. Вже щось укинули. Ей, неакуратні. Їда. Це пуріна, комбікорм для несучок. От, він дуже хороший. Пуріна, я все годую пуріною. Свині теж.
Б М В Д з пуріни, ну вже я буду закінчувати, буду переходити тільки одне зерно. Вже і так на сто кілограм, тільки п'ятнадцять кілограм, але не премікс. І дивіться, ця курочка біленька, прямо біленька, а в клітці від лампочки вона якась іде як, вона, дивіться, яка біла, а як тако далі, то здається жовтувата. Вона біла, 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 біла. Півник, голошийка. Бачите, таке срібло. Поверніться передом, ей. Тож поверніться, покажіть свою красу. О, бачите, як послухала. І курочка тут, вона набагато менша від цих. Я її буду відсаджувати в слідуючу клітку. Ану, підніми головочку. Отак. О, дивіться, який страус. Ох, яка красота. О, гляньте. Бачите? Будуть вони тут жити. Зараз цю кліточку ми закриємо, підемо до других. Оця сім'я, півник і курочка. Курочка несеться. Сьогодні буде ще одне яєчко. Півник, бачите, триколор. Бачите, такі зеленим цим відливом. Треба підсипати е, їди. Бачите, я насипала гречки. Я їм даю гречку деколи. Це комбікорм, тут більше нічого не треба. Комбікорм для курей несучок. У ньому все є. Він збалансований. Ні, мені треба ще гречки під, підсипати трошки, бо ж вона така добра. Курочка срібло теж, дивіться, яка. Оце вона несеться. Ко-ко-ко. Передай своєму господарю, тату своєму Руслану у Харків, передавайте привіт. Отаке. Дивляться одні на одних, як в телевізорі. От. Може, я потім зроблю ніпельне поїння, щоб забрати оці поїлки здорові. Може. Оце до мене дійшло, треба б зразу таке робити. Дивіться, яка красотулечка. Там дві голошийки, півники, курочка маленька, а тут такі. О, о, поклюй, поклюй його, поклюй. Отак, отак, щось неправильно зробив тобі. Щось не вгодив. Хороший такий півник, хороша така курочка, дивіться, такий хвостик. Да, зараз вона знесеться. Вона внесеться десь в районі дванадцяти годин. Вчора не було яєчка, позавчора було. У дванадцять я зайшла, потім дванадцять нуль п'ять, опа, лежить яєчко. Коробки навіть ставити не буду туди, де вона буде сидіти, ну нестись. А воно буде скочуватися, я зробила трошечки така під наклоном, бачите? І какашки їхні будуть от сюди падати. Я застелила тирсу, потім буду періодично її вимітати і викидати. А третє відділення тут теж живе. О, який півняра! Красивий. Да, я теж, я, я контролюю ситуацію, скажи, що в тих клітках робиться. <laughs> Ну, таке, дуже задоволена, все нормально. Кажу, бюджетний варіант, нема тут нічого супер-пупер. Довольна за оцю штуку, що я не знаю, як воно називається, воно таке з тої сторони, воно грубе, з тої сторони таке йде, як, як це показати вам? Ну, утеплювач, коротше говоря. Отакі лампочки. Лампочки треба трошечки ще менше закрутити по потужності, щоб не так ясно світили. Думаю, буду оставляти ці лампочки і на ніч, хай буде їм видно. Хай їдять собі. Я ж привикла, хай їдять. <laughs> Це ж не бройлер, що йому треба двадцять чотири години в сутки їсти. Що, красивенька? Що? Що, красивенька моя? Отакий тут спів. Ото ко-ко-ко-ко-ко. Гляньте, який півник цей. Отаке ко-ко-ко. Зараз туди досиплю комбікорму трошки. Прибирати буде легко, якщо навіть буде щось застрявати, дивіться. Раз і нема. І все. Головне не запускати. Ну, запускати я ж не буду. Ніхто й не сумнівається в цьому, навірно. Отаке. Дайте на ще раз відійду. Крісло поставила вчора, як доробляв, боже, до часу ночі. Слухайте, зробила клітку. Як її вішать, він вже задюбилив, там все зробив. Як ми її двох запихаємо, а вона сюди не влазить. Бачите? Витягнули її назад, з тої сторони трошки підрізав. Я задоволена, гляньте, ну, і їм добре, і мені добре, і е, з ними буду так спілкуватися, відкривати, вони будуть ручні курочки. Отаке. Отаке в мене в господарстві появилось новеньке. Я тут дуже рада. Свиньми я рада, біля них немає ніякої роботи, то треба Наді себе пригрузити, знаєте. Та й тут теж, яка тут робота? Тут тільки сліди, щоб їда, вода була. Ну і оце замітати. То скільки тут того замітання. Це я вигребла звідси все. От. Зараз я його винесу, або може даже он воно лежить, або може вона чиста тирса, може її спалю. Дивіться, дуже рада за тирсу. Тирси в мене море є. Дають мені її безплатно. Не знаю, що так. Там такий мужчина старший. Кажу, що, ну, як перший раз брала, скільки я вам винна. Каже, ви що, я тирсу не продаю.
То я прошлий раз побачила, що в нього там внук біля нього бігає, такі років три. Куплю ящик апельсин, завезу йому апельсинки. Ну як так можна нічого? Хай буде хоч дитині що-небудь, знаєте, що ну, вдячна, бо хочу, щоб я як, ну, вдячність свою виявити йому, щоб не було стидно їхати, бо тут тирсу безплатно, понімаєте? Тирса дуже хороша, біленька, м'ягенька взагалі. Отаке добренько. А це, знаєте, зверху що так торчить? А це кусочки пооставалися. Кусочки, дивіться. А он же ж я покажу. О, бачите, яке воно? О. О. Отако видно. Утеплювач тут є. То я його пооставала ці кусочки, думаю, положу сюди. Хай буде їм, опа, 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 хай буде їм ще трошки там тепліше вверху. І тут положила, тут такий більшенький кусочок, бачите. Отаке. Дуже задоволена, і кліточкою задоволена. Думаю, курочки задоволені. Це ж лучше, от, наприклад, на тирсі вони жили би і будуть ножками ходити по цьому всьому. Хай будуть чисті. А якщо побачу, що їм тут недобре, значить, отакі виріжу фанеру по цьому розміру, положу фанеру і насиплю їм тирси. Але я не бачу, що вони страдають. Гляньте, заглядають до того півника. Ай-яй-яй-яй, бачите? Да, сидить, дивиться на вас. Сидить на вас, дивиться, що ви тут робите. Давай яйце неси, ко-ко-ко. Добренько, все. Отаке в мене новеньке у моєму господарстві. Дуже люблю, як все зроблено до толку, знаєте. І тоді легше, і все. Тут є вікно. Воно так запотіло сильно, я бумагою протерла, але погано протерла. Бачите, відкривається вікно. Ой. Клумба. Капець, яка негарна. Ну, зима, все сухе. Отаке. Принесла крісло собі, дивіться. Сидіть тут. Добренько. Пока-пока. Пишіть коментарі, чи вам подобається така кліточка, що ви мені порекомендуєте. Пишіть, я все уважно читаю і беру до уваги. Підписуйтесь також на мій канал, теж дуже приємно. І всім велике дякую за перегляди. Величезне дякую за перегляди. Пішла я до хрюшок. Гляну, що там вони, як вони там страдають.